Як зрозуміти, чому я кажу чистий п'ятий, чистий восьмий, чистий сьомий рік, чому я озвучую завжди ці параметри? Хочу сказати, чому я це роблю. Тому що вас дуже часто в інтернеті дурять. Дурять в яких моментах? Коли ви шукаєте собі автомобіль Megane 2, Opel Astra H, Passat, Golf, Шкода, будь-що. І це стосується не тільки дешевого сегменту, в дорогому сегменті дурять в рази більше. Touareg NF, Audi Q7 там свіжих років, Passat B8, Arteon і все решта. Там дурять ще більше. Як дурять? Наприклад, ми говоримо про автомобіль чистий восьмий рік, так як оцей конкретно Гольф. Чистий восьмий рік Гольф. Що означає чистий? Що він в ВМДшці пригнаний і розмитнений 2008 роком. Розмитнений, повторюсь, акцентую увагу, 2008 роком. Є дуже багато автомобілів в Європі, які мають в техпаспорті рік позначений 2020 рік, а насправді автомобіль може бути 19-м або навіть 18-м роком виготовлення. Календарним 18-м або 19-м роком. По факту в техпаспорті дійсно європейському вказано 20-й рік. І цим маніпулюють продавці. Тобто вони кажуть, ну він же ж в Європі в 2020 році на реєстрацію став, значить він 20-й рік. І у вас техпаспорт, будь ласка, 20-й рік техпаспорт. Хоча, коли ви візьмете в руки ВМД цієї машини, ви побачите, що календарний рік 19-й або і 18-й. Навіть так буває дурять. І взагалі в Європі дуже часто, особливо в Швейцарії, є там Астри, Колеоси, отакі автомобілі, які, наприклад, закинуті 2010 роком, приїжджаєш, а вона 2007 року. Як це відбувається? В Європі реєструють автомобіль з моменту продажу. Тобто автомобіль 2-3 роки не міг продатися в автосалоні, на нього зробили якусь акцію, людина його придбала, і в європейському техпаспорті його реєструють по року продажу з автосалону. Якщо він сам виготовився в 2008, продався в 2009, то його зареєструють 9 роком. І ви, коли в Україну їдете, його везете, так, ну не ви, а конкретно продавці, вони прекрасно знають, тому що брокер їх інформує про рік, яким розмитниться автомобіль. Брокер їх інформує. Якщо колись цим можна було маніпулювати, то зараз не можна цим маніпулювати. Це поставили на контроль. І неможливо зараз маніпулювати роком автомобіля. Тобто, якщо він восьмий рік, то ви його і на реєстрацію поставите восьмим роком. Якщо він 2009 рік, поставите дев'ятим. Але в техпаспорті європейському вам можуть показати, що він 2009, 10 рік, хоча по факту він на рік старший або й на 2 роки старший. Тому, народ, якщо ви Чуєте, коли я вам кажу чистий рік, це означає, що він точно таким роком зареєструється. Тому що в Тіктоці, в Ютубі, дуже на багатьох платформах вам кажуть неправду. Вам говорять, що рік машини 20-й, а він 19-й. Вам говорять, що він 18-й, а він 17-й. Вам говорять, що він там 2008 рік, а він 2007 або й 2006 рік може бути цей автомобіль. Тому я завжди озвучую чистий рік, яким він стане на реєстраційний облік в Україні, а не так, як він записаний в техпаспорті в Європі. І так само, як і в техпаспорті в Сполучених Штатах Америки. А по внутрішній митній декларації ви будете бачити модельний рік такий-то, а календарний 2018, хоча вам кажуть, що це автомобіль 2019 року. Тому довіряйте тільки перевіреним продавцям. Всім добра.